Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Нещодавно стало відомо про те, що у Кремлі є план евакуації на випадок поразки у війні в Україні. Російське керівництво збирається втікати від правосуддя та відповідальності до Латинської Америки, а саме до Венесуели. Кілька днів тому про таку ймовірність у своєму Telegram-каналі повідомив, посилаючись на інсайдерські джерела, російський політолог Аббас Галямов, який колись працював у команді Путіна та писав для нього промови. Про деталі цього плану втечі він розповів двадцять четвертому каналу. За словами Галямова, ця втеча є планом другого чи навіть третього порядку, запасним і допоміжним варіантом. Тобто це не означає, що у Кремлі вже збирають валізи, поставили хрест на своїх перспективах і думають лише про відступ. Насправді вони продовжують боротися і далі чіплятимуться за владу. Однак найважливішим є все ж те, що вони вже не виключають для себе поразки. За наявною політолога інформацією, підготовка до реалізації цього проєкту евакуації, який назвали Ноїв ковчег, почалася ще навесні, у березні-квітні, коли стало зрозуміло, що план Бліцкригу провалився. Тоді багато людей з путінського оточення буквально впали в паніку. Адже ніхто не очікував, що Україна відповість настільки потужними ударами, російська армія виявиться зовсім небоєздатною, а Захід, чи радше майже увесь світ, стане набагато більш консолідованим, аніж передбачалося. У той момент вони зрозуміли, що все це може закінчитися колапсом, і почали пропрацьовувати цей варіант на випадок відступу, наголосив Галямов. Так, спершу кремлівські еліти планували тікати до Китаю, але швидко розчарувалися в ньому. Адже на китайців, як то кажуть, де сядеш, там і злізеш, тим паче, що вони не церемоняться з тими, хто програв. Росіяни усвідомили, що у складних відносинах Китаю і Штатів є напрямки, де можна торгуватися, тож китайці зможуть без проблем здати їх у Гаагу. Альтернативний варіант запропонував голова Роснафти Ігор Сєчин, один із найближчих до Путіна людей ще з часів петербурзького періоду. Він запропонував тікати до Венесуели, адже має дуже хороші стосунки з тамтешнім нелегітимним президентом Ніколасом Мадуро. Тож вже з червня права рука Сєчина Юрій Курилін, віце-президент Роснафти, який має американське громадянство, поїхав до Америки займатися підготовкою Ноєвого ковчега. Галямов підкреслив, що це лише відомі йому деталі цього плану, сам він дуже секретний і, ймовірно, не менш масштабний. Що кажуть про кремлівський Ноїв ковчег? Російський правозахисник та опозиційний політик Марк Фейгін вважає, що план евакуації вищого російського керівництва до третьої країни є радше нереальним, адже сховатися у сучасному світі дуже важко. До того ж, здати їх можуть не лише в Китаї, а й у будь-якій іншій країні. Це питання торгівлі, а не переконань чи ідеології. А найзапекліші друзі Росії, зокрема і Венесуела, здебільшого готові ледь не на все заради зняття чи послаблення санкцій. Інший російський опозиціонер Гаррі Каспаров переконаний, що план втечі дійсно існує і серйозно розглядається у Кремлі. Адже було б дивно, якби люди, які стільки накрали, не подбали б про те, де сховати гроші і куди втекти у критичному випадку. Утім, Каспаров погоджується, що усіх цих втікачів з легкістю продадуть, щойно натомість запропонують щось вартісне, бо ті, хто програв, не потрібні нікому. Можливо, комусь із дрібних посадовців і вдасться сховатися, але у найбільших фігурантів на чолі з Путіним це навряд чи вийде. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!